Доброго вечора. Всім, хто мене знає, хто не знає, думаю, вже, мабуть, більшість знає. Любов Іванівна Івасюк, депутат міської ради. Ви знаєте, що мене зараз заставило вийти в ефір, друзі? Не дуже я їх люблю, але накопилося такий шквал інформації, яку я мушу вам донести, тому що я не можу, сьогодні вже мені не вистачає часу, щоб кожному відповісти на свої публікації, на дзвінки, на месенджері. Приходиться повторюватися багато, хто задає такі питання. Що трапилося? Собаче питання. Пам'ятаєте? Ну, може, комусь так здається, що кажуть, ультиматум оголосила, нічого більше не робила. Я хочу сказати, що цим питанням я не перестаю займатися, напевне, цілодобово. Одним із поштовхом сьогоднішньої роботи було те, що на минулій неділі, ви пам'ятаєте, лисичка, яку було визнано скаженою, і було багато розмов, що, як і куди. Хвилювання людей було надзвичайним. Було багато дуже запитань, в тому числі, знаєте, і від людей покусаних, які скаржилися, і від людей, які скаржилися на те, що нема вакцин в травмпункті. Деякі скаржилися, що не отримують ніякої відповіді, що міська рада переадресовує всю відповідальність на службу ветеринарної медицини. Я писала вже в одному з своїх дописів, що вважаю, що начальник нашої служби як же це вона? Держпродпромслужба, таке складне названня, Валерій Биків. Я, в принципі, поважаю цю людину, він на своєму місці, і я думаю, що тільки завдяки тому, що він людина така принципова, і в п'ятницю, коли прийшлося збирати засідання надзвичайної комісії противоепідемічної, не можу навіть вимовити, він як заступник взагалі на папері цієї комісії, а здається мені головою міський голова, напевне, якраз його не було на місці, і от Валерію Бикові вдалося довести до відома членів, учасників тієї комісії, що все-таки треба вводити карантин. І от ми отримали з вами повідомлення, що карантин введено, так, минулу п'ятницю. Що ж далі потрібно робити і які дії має виконувати і хто їх має виконувати? Особисто я ні в кого про це нічого не питала, але були дуже занепокоєні люди, які проживали в мікрорайоні м'ясокомбінату.
І вони не змогли чомусь дістати ніде обґрунтованої відповіді, зокрема від міського голови. А та, яка була відповідь, була, ну, такого змісту, що ніби цим має займатися вже санітарна служба. Потім були скарги на те, що немає вакцин в травмпункті. Була дзвінок від людини, яка була покусана, який мені повідомляв, як його ніби відмовляли в травмпункті від щеплення проти сказу, тому що це має бути якісь наслідки. Потім мені телефонували лікарі, які говорили і розказували, які наслідки або можуть бути, або якщо не провакцинуватися. Тому я вирішила сьогодні ранок почати з відвідування травмпункту. Прийшла в травмпункт, директор, значить, завідуючий травмпунктом, особисто не хотіла турбувати я нашого головного лікаря, це так раніше, хто бачив мій пост, називався, був головний лікар, зараз немає, зараз це директор комунального некомерційного підприємства Бердичівська міська лікарня. Ми пішли з ним до директора, хто бачив його пряму мову, що вдалося дізнатися, що, ну, якоби до п'ятниці вакцини в травмпункті від сказу були, закінчилися вони в п'ятницю, і сьогодні до понеділка вечора вони мають теж вже надійти, ці вакцини. Всі подробиці ви передивіться на моїй сторінці, що говорив і що пояснював директор поліклініки. Він також, ой, лікарні. Також там були питання, які ви піднімали, про цілодобову аптеку комунальну, там є відповідь. Там є відповідь на питання, що таке безкоштовна медицина, як вона працює. І директор Бердичівської міської лікарні мене завірив на 100%, що якщо ви прийдете в стаціонарне лікування і вас будуть посилати, писати вам списки по туалетний папір, по рушники, по рукавички, все інше, цього ніхто не має права робити. І він просив звертатися напряму до нього. Посилати списки можуть тільки за тими ліками, які не передбачені обов'язковим медичним закладом до лікування. Ну, тобто справа винагороди лікаря – це особиста справа кожного. Далі, поки я розмовляла з директором нашої лікарні, зателефонували мені зоозахисники, які повідомили, що в даний момент на території мікрорайону М'ясокомбінат відбувається відловлювання собак.
Вони виказали своє занепокоєння ось в чому, що дивним чином ніхто чомусь не попередив їх як зоозахисників, щоб вони були присутні при виловлюванні собак. Я хочу, знаєте, сказати, що ось вам, дивіться, є люди, які люблять дуже собак, не дуже люблять людей. Є люди, які не люблять собак. Знаєте, а мій обов'язок як депутата любити всіх і допомагати всім. Тому я змушена реагувати на всі звернення. Значить, зоозахисники стали занепокоєні бути в тому, що, можливо, під таким, знаєте, цим грифом секрету і боротьби, чи то лі, як назвати це, ну, оголошена, у нас все-таки карантин оголошений. Він оголошений на місяць, виявляється. Ну і забили на сполох зоозахисники, що зараз можуть під цим виглядом противокарантинних цих всяких методів виловлювати собак і якимось чином їх винищувати. Ну, хто ж їх відловлює, цих собак? Зателефонувала нашому керівнику комунсервісу Ігорю Максимові. З його слів, він мені сказав, значить, там керує Віталік, він є начальником дільниці. Я запитала, чи відбувається цей відлов в рамках противоепідеміологічних заходів і чи пов'язані вони з карантином і з цією лисицею, яка скажена. До речі, лисичка була скажена і собаки її не розірвали. На моє питання санітарній службі в управлінні нашого міста Бердичева. Що таке санітарна служба? Як вам зрозуміти? Значить, є служба ветеринарної медицини. Ну, це така якась служба, яка контролює роботу, чесно кажучи, так і не зрозуміла, чию роботу вона контролює. Ну, підприємці, видає дозволи на виїзд за кордон з домашніми тваринами. Ця служба також може керувати і рекомендувати, значить, нашим комунальним установам, як працювати в тому чи іншому режимі. І от безпосередньо ця служба мала відреагувати на відлов отієї скаженої лисички. З пояснення директора цієї служби, на жаль, не захотіли дати нам пояснення на камеру, посилалися на те, що є прес-служба в Житомирі, і тому потрібно з Житомиром согласовувати, знаєте, те, що можна розказати. Ніби це якась така таємниця. Я, звісно, мені це не дуже сподобалося.
Але як депутат місцевої ради я не маю впливу на ту організацію, яка називається Держпродспоживслужба та служба ветеринарної медицини, тому що вони не підпорядковуються Бердичівській міській раді. Тому прийшлось зі слів, і зараз вам передаю. Значить, з їхніх слів, лисичка була, значить, як запитали ми її, собаки її порвали? Ні, собаки її не роздерли. Як померла лисичка? Ну, така пряма мова була сказана. Ну, так померла, бо в неї був сказ. Ну, як кажу, бігла, бігла і таку взяла і впала, і вмерла. І, ну, та ні, там були присутні працівники від Айболіта, вони були одіті в спеціальний одяг, все. Ну, може, вони її якось там вдарили чи прибили. Ну, в общем, вони її забрали. Потім лабораторію, значить, там десь на Загреблі є лабораторія, взяли, забрали біоматеріали. Ці біоматеріали поїхали в Житомир в спеціальному контейнері. Там не було теж світла, була проблема їх досліджувати, але до вечора ці біоматеріали були досліджені, і був приписний лист, що все-таки в лисички є сказ. Далі питаю, які ж тоді ваші дії? Все вони мені пояснюють. Ми зібрали комісію, так, ми знаємо, була зібрана комісія, був зроблений карантин. Що далі? А далі якась таємниця. Ой, є предписання, є предписання. Покажіть це предписання. Не буду я вам нічого показувати. Ми вже його направили в міську раду. А що це, секрет цього предписання якийсь в ньому? Ні, не секрет. Ну, в довгій мовній перепалці якби почали мені зачитувати з комп'ютера, що потрібно робити, коли в місті Бердичеві виявлено сказ і в мікрорайоні оголошено місячний карантин. На що було дано пояснення? В перший же день вони, значить, працівники ветеринарної медицини, робили обход вулиці Котляревського, ще якоїсь там вулиці, пропонували, значить, всім прививки робити тваринам чи людям, чесно кажучи, я не розібралася. Забула перепитати, бо я так собі розумію, ніхто там нікуди не ходив. Але, до речі, нам додали, і я підтверджую, що кожен, в кого є зараз домашня тварина, безкоштовно може провакцинувати від сказу свою домашню тварину, навіть не домашню. Якщо ви жителі, мешканці великих будинків, де у вас живуть ваші улюбленці, яких називають безпритульними, ви можете цих тварин, які до вас до рук ідуть, вести безкоштовно. 15 гривень, ніби він сказав, там за якусь роботу вони беруть, а від сказу всі тварини, є повно вакцин, всі тварини можуть бути провакциновані безкоштовно.
І тому у мене знов таке питання, що ж така проблема з відловом бродячих тварин, що ціна відлову, стерилізації, вакцинації, утримки, там 2350 у нас нараховується. Якщо тут можна ж уже зекономити, да, наловіть цих тварин, та й служба хай безкоштовно провакцинує, а не впала б корона з голови, якби там ще прооперували їх, простерилізували, і теж безкоштовно. Ой, і тут же ж вже такий каламбур розказую, до речі, на чому спинилася. Значить, ловлять тварин, підняли шум зоозахисники, дзвонимо директору комунсервісу, директор комунсервісу, питаю, це в рамках карантинних вимог відбувається відлов тварин? Ні. Відповідь. Відповідь, що це черговий відлов. До карантину немає ніякого відношення. Це запланований, так як ми з вами говорили останніх півроку, про те, що, ну, маємо вже щось робити, так? Ви чули, що був оголошений тендер на тих якихось там 200 з чимось тисяч. Знову приймала участь клініка «Айболіт» і Луцькі зоозахисна фірма, яка у нас їх відловлювала. Тендерні бої і ці ігри їхні тягнулися до такого стану, що комунсервіс взагалі відмінив ці торги. Я так зрозуміла, Луцьк, напевне, так демпінгував ціну і її опускав, опускав, опускав. І, напевне, там вже <laughs> пішла, знаєте, така ігра, не знаю, яка, що вони готові були за будь-яку ціну, але виграти цей тендер. Тому тендер відмінили, і сьогодні виявляється, що виявляється, в рамках програми боротьби по зменшенню чисельності з безпритульними тваринами на території міста є прийнята там така програма. Чесно вам скажу, я навіть не ходила за нього голосувати, тому що та програма така на відчепись. Зоозахисники дуже незадоволені, і вони правильно незадоволені, що там не прописано навіть, щоб спостерігати за відловом безпритульних тварин. Вони хочуть, люди хочуть на безоплатній основі приймати і допомагати. Чому ні? Ну чому ні? Ну, складається таке враження, що хтось хоче щось таке сховати, щоб ніхто не бачив. І от сьогодні ми поїхали, подивилися. Поки ми знайшли того Віталіка, який є начальником участка, на якого посилається директор комунсервісу, поки ми допиталися, де це ті люди, кого ловлять, хто це вони такі. О, матір Божа. Ну, в общем, вже, мабуть, ніхто там нікого й не ловив, я так розумію. Але так як ми вже туди приїхали, то десь того вже буса нам назад повернули. І от приїхали люди, ви бачили, які це приїхали люди. З людьми заключений трудовий, ну, не трудовий договор, договор, значить, на надання послуг.
Договір заключений на якусь таку людину, не буду поки що говорити вслух. Цієї людини не було присутньої під час відлову, була жіночка і двоє молодих хлопців, абсолютно без ніякого спорядження, хоча в машині, ми вже потім побачили, була клітка і була така палиця алюмінієва, петля називається. До речі, цією петлею заборонено міжнародною конвенцією проводити відлов тварин. Як вони могли ловити тих тварин, яким чином, я абсолютно не могла зрозуміти, то взагалі нереально. Якщо ці тварини, і де тут, знаєте, зарита яка собака, і що тут скривається? Договір з людьми на відлов, як сказав, може, він оговорився, директор комунсервісу, я надіюся, що договор на відлов 100 тварин по 300 гривень за одну тварину, що вони за місяць мають їх зловити. Думаю собі так, ніфіга собі. Це ж тако 100 тварин, да? Ну ладно, якщо на 30 днів поділити, то це там по три тварини, ну, можливо, щодня може зловити. А потім договір почитала, договір розтягнутий на рік, до кінця року. Договір, до речі, складений поверхнево, підписаний договір, дата 23 листопада цього року ще. Ну, то теж не суттєво. Але коли я опублікувала той договор, ті матеріали, тут до мене дзвонять дівчата, пишуть знайомі, теж зоозахисники, що кажуть: «Любов Іванівна, ми домовилися і знайшли спонсора, дійсно, який проплатить стерилізацію». Чудово, здавалось би. Я вам хочу сказати, є багато організацій, які готові приїхати в місто Бердичів зі своїми лікарями. Їм треба що таке? Якась територія, пару столів, ну і місце, і хтось, щоб цих тварин привозив і забирав, доглядав. Ну, для мене, наприклад, це взагалі не проблема було б це організувати. Я вважаю, ми б щоб дали клич на все місто, люди добрі, в кого там на подвір'ях є собачки, давайте сюди приносьте. Ну, і завдання влади було тільки, ну яке завдання влади? Дати прихисток людям, які хочуть приїхати зробити роботу і допомогти собак якимось чином доставити до цієї служби. Отакий якийсь каламбур. Ось тільки що теж прийшло повідомлення. Виявляється, ці люди, які дівчата, Маріна Кісідюк, скажу, немає чого скривати, я їй сказала: «Маріна, вийдіть теж в ефір, розкажіть людям, як ця робота проводиться», вона теж такий відомий зоозахисник. Ну, кажуть дівчата, що, як виявилося, люди захотіли привезти своїх тварин, то їх уже й не приймають туди в Айболіт. Ми це будемо ще розслідувати.
Ну, отака малята. Ясно, що діло темне. Констатувати можу факт, що крутяться, як вужі на сковородці, всі, і не можна довести толку, хто крайній, хто щось розуміє, хто викручує, хто не знає. Але собачим питанням я продовжую займатися і надалі. Казала вам, що буду виходити в ефір, коли будуть тільки результати. Ну, ніяк немає ніяких результатів. Але суєта суєт присутня. І через то я вам сьогодні з вами так поговорила, щоб комусь щось було ясно. Заходьте на сторінку, там є відосики, як пряма мова, може, кому що буде зручніше там розібратися. Дякую всім, хто підтримує. Дякую всім, хто телефонує. Дякую всім вам. Ви знаєте всі, хто що мені каже. Я дуже ціную ви. Дякую вам за підтримку. Тільки завдяки підтримці таких людей, вас так багато, які не афішують і не є публічними, це дуже допомагає. Заради таких людей будемо працювати. Скоро має бути звіт про роботу, депутатський звіт про роботу. Ненавижу цих формальностей. Але прописано це в законі про самоврядування. В обов'язки депутата входить ходити на сесії, на які я вже не хочу ходити. Бо толку ходити на ті сесії, як мені там, ну, абсолютно нічого не хочеться підтримувати. Чого я маю туди ходити? А мені ще звинувачують мене тому, значить, ви не працюєте. Ну, Бог з вами. Хто знає, той знає, як я працюю. Хочу вас запитатися, яким би чином ви, як виборці, хотіли б провести зустріч з депутатом, зі мною, зокрема, який має відзвітувати про свою роботу перед вами. Закон передбачає, це може бути і вихід отак от, відеоефір, але краще це так, щоб зібратись в приміщенні десь. Можливо, ви схочете запросити мене до себе на якусь вулицю, на якийсь вигін. Я взагалі як депутат балотувалася по мікрорайону Новосілки і Загребелля, і ця Чуднівська вулиця. Я знаю, люди добрі, всі ті проблеми. І бачу, і їжджу. Ну, ми можемо про них з вами, на жаль, тільки поговорити. Поговорити, але я вірю в те, що вода камінь точить і... Ну, а як інакше? Хлопці воюють там за нас, а ми мусимо тут воювати теж за правду, відстоювати принципи.
Тому пишіть з пропозиціями, де б ви і коли хотіли, щоб ми організували зустріч з вами. Ну, у мене була така, знаєте, думка, можливо, все-таки в міській раді. Там є приміщення, кімнати, там тепленько, світленько. І, допустим, я так думаю, що як буде депутат звітувати, ми можемо запросити і всіх керівників відділів, які, можливо, будуть задавати, відповідати на питання, які ви схочете задати. Нам треба зробити цю роботу до 28 лютого, і я так собі десь планую, не подивилася ще там календар, що це десь так і має бути. Може, символічно навіть 24 лютого. Поговоримо ще це додатково. Дякую всім за увагу, за підтримку. Прошу, не здавайтеся. Працюймо разом. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Дякую за увагу.